Ми вже говорили про те, що ми з селища Млинів, і була колись така дуже цікава ініціатива відвести учнів дев'ятих-одинадцятих класів в Луцьк, Волинський національний театр, нас відвезли. І там е, була Волинський національний театр, е, була постановка Наталки Полтавки.
Знаю.
І в якийсь момент е, в одного з акторів є арія. Сп- такий співочий момент.
Актори професійні.
Так. І в нього був текст, який звучав отак. Ой, Наталко, не дрочися.
Все.
І він заспівав це тричі. А в залі сімсот людей, які ще вчора сміялись з ебонітової палички, яких розносить розкладати члени на многочлени. А тут: ой, Наталко, не...